73-річна тернополянка Марія Стащук прийшла до соціальної пральні, яка працює в парафії Святого Василія Великого Української греко-католицької церкви. Жінка розповідає, пере тут речі 2 роки від початку роботи пральні.
Я до пралки не доробилася, я пенсіонер, проробила 25 років на ватрі. Зараз маю 4 з лишнім пенсії, так що пралки я не мала за що купити. Працювати я не працюю, бо я не можу, я хворію весь час.
Пані Марія, вона часто звертається про допомогу, тому вона приносить завжди зазвичай якісь великі речі, це постільна білизна. Залишає, і я чи отець Андрій, який завжди є в храмі, ми маємо можливість ці речі завантажити в пральну машинку, попрати її, і після цього посушимо і зможемо віддати їй вже чисті речі, які вона принесла до нас.
Оновили в соціальній пральні техніку, зокрема три пральні машини та три машини, які сушать випрані речі. Також облаштували душову кімнату.
Має нам можливість дати людям безкоштовно попрати речі, також прийняти душ, які свої базові потреби задовільнити. Загалом за ті 2 роки у нас пральнею скористалося близько 30 чоловік. Ті люди, які приходять, навіть не кажуть свого ім'я. Так? Їм деколи соромно, що вони мають можливість прати, тому я ніколи не питаю, чому до нас прийшли попрати речі. Якщо хтось прийшов, це і люди молоді, старші, вони прийшли, лишили нам речі, ми їх попрали і приблизно через сутку віддаємо їм назад чисті сухі речі. Всі послуги покриває парафія, електрику, воду і інші засоби нам покриває Карітас України.
Крім Тернополя, соціальні пральні є ще у семи громадах області, розповів директор благодійного фонду «Карітас Тернопіль» Роман Загородний. За його словами, загалом їх 11 в області.
Знаємо, що велика кількість людей вже скористалася власне послугами прання при цій парафії Василія Великого, і тому завдяки нашим партнерам, донорам, жертводавцям із Карітасу України вдалося оновити власне якраз обладнання в цій нашій соціальній пральні при цій парафії. Завдяки нашим партнерам також ми обновляємо подібні простори в 11 локаціях.
Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.